Вітаю в ефірі програма «В об'єктиві». І сьогодні у цій студії для вас працюватиму я, Михайло Когут. А загалом цей тиждень для України виявився дуже складним, адже ситуація на Сході почала загострюватися, а поблизу Волновахи терористи з градів обстріляли автобус з цивільними. Про реакцію світу та чому теракт в Україні менш важливіший для західного світу, ніж, до прикладу, цей теракт, схожий теракт в Парижі. Про це ми будемо говорити з нашими гостями, а саме Степаном Трохимчуком, головою Львівського обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів, та Олегом Фецяком, головою комісії з міжнародного співробітництва. Вітаю вас у нашій студії. Отже, пане Степан, перше запитання до вас. Скажіть, будь ласка, чому світ по одному реагував на події в Парижі та і зовсім по-іншому реагує на події в Україні, зокрема стосовно автобусу поблизу Волновахи?
Реагує по-іншому, бо ця подія в Парижі сталася, так би мовити, в центрі світової політики, світової моди. В Парижі вбили відомих журналістів, відомих художників, познущалися над європейською демократією. І її зачепило заживе, тому що європейська демократія має великі традиції, але дуже часто є навіть якісь певні перебори в так званій демократії, є певний розгул демократії, тому що там е, причина того злочину було те, що ісламські фундаменталісти були страшно незадоволені карикатурами на Мухаммеда або інші святині ісламу, і тому вони вже давно грозилися тим карикатуристам і журналістам відімстити за такі речі. І тому відбулася оця трагедія, яка би, можна сказати, прогнозована, передбачувана, має певні корені, витоки має. Зовсім інша трагедія в Україні, тому що це на, е, так би мовити, границі європейської цивілізації сталося, подальше від європейських політичних центрів, сталося там, де загинуло не тільки тринадцять людей в тому автобусі, а вже за останній рік загинуло більше як п'ять тисяч людей і десятки тисяч поранено. Це є один із елементів тої великої війни, яку веде Росія проти цивілізованого світу. І тому те, що ближче їм до душі, ближче було до їхньої особистої справи, і вони поставили на перше місце. Але за значимістю та провокація, що сталася під Волновахою, це є набагато значиміша подія, тому що вона показує сутність отої ординської путінської політики, політики знищення держави української, української нації, відновлення Радянського Союзу, відновлення середньовічної Російської імперії.
І значимість це поставила на грань взагалі людська цивілізація. І тому значимість їх набагато різна.
Пане Олег, на вашу думку, чому світ зовсім по-різному реагує на події в Парижі і в Україні?
Насправді, будемо говорити, що останнім часом нападу і такого, скажімо, досить масового знищення журналістів відомих видань, відомого видання, ніби ми і не пригадаємо останнім часом, щоб це відбувалося в так званих країнах західного світу. З другої сторони, повинні розуміти, що справді події, які відбуваються на Донбасі, багато українських громадян не до кінця розуміють, що там відбувається. Власне, чи не зовсім розуміють оці наголос, акценти, які ставлять наші навіть вищі посадові особи. Тобто це є повноцінна війна, це є терористична операція і все інше. І я думаю, що тим паче в країнах західного світу мешканці, вони так само не до кінця усвідомлюють, що відбувається на Донбасі. Тобто, в залежності від того, якою користуються вони джерелами інформації, вони можуть часто і такі робити акценти. Хто більше якимись проросійськими чи російськими джерелами, вони говорять, що там йде якась громадянська чи самовбивча війна. Ті, що мають можливість, скажімо, користуватися іншими джерелами, вони трошки, можливо, адекватніші. Тому, з другої сторони, ще з одної сторони можна подивитися, що справді події під знищення людей під Волновахою, це ж, якщо чесно сказати, не найбільше, скажімо, знищення, яке відбулося за період так званої гібридної війни.
Ну, якщо навіть згадати цей Боїнг, реакція світу була досить таки стриманою.
Ну, безперечно, от вже е, скажуть, говорять, що, наприклад, західний світ ніби за якимось іде, ну, певними, ніби там правилами, стандартами. От поки не проведено розслідування цього, скажімо, вбивства, хто скоїв, вони не, нібито не, не мають права говорити, що це та чи інша сторона. Але, власне, оця така свого, свого роду безнаказаність приводить до ще інших агресивніших і більш підступних дій. Тобто це дає можливість людям неадекватної поведінки, там, терористам і їх е, при, е, прихильникам, чи точніше їхнім е, тим, хто їх захищає, ми знаємо, з якої це країни. Тобто фактично діяти подальше, більш розв'язано, не оглядаючися, і навпаки спрямовувати потім тільки якісь свої намагатись спрямовувати, маєте такі можливості, громадську думку в зовсім іншу сторону. Тобто, навпаки, самим діяти агресивно, підступно, але робити можливість наголошувати, що інша сторона в тому винна. І, чесно говорячи, дії певних міжнародних структур, і тих же, той же О Б С Є, і лідерів, політичних лідерів тих чи інших країн, вони цьому, на жаль, десь і сприятливі, щоби так, в принципі, діяла російська сторона. Більше того, от ви знаєте, зараз кажуть, ніби така йде думка і з боку канцлера Німеччини, що ви бачите, ми не хочемо таким чином відсікати Росію і робити якби десь ну, по іншу сторону, тобто намагатися її якби десь залучити до тих процесів, щоб зрозуміла вона до міжнародних процесів і вона десь би виправилася. Ну, чесно говорячи, я не знаю, мені здається, що політика зовнішня і не тільки внутрішня Російської імперії, теперішньої Російської Федерації, Російської імперії, Московського царства, вона завжди була підступна і одинакова. Тобто виправити там майже не було можливо. От історія може доказувати, я думаю, що пан Степан також це може підтвердити. Тобто, ну, це якась, не знаю, чи то наївність, чи то щось інше, чи може ще щось третє.
Але якщо повертатись до е, теми нашої програми, скажіть, будь ласка, на вашу думку, а чому е, Європа досить стримано реагує? Та? Е, чи це, бо я не знаю, е, боязнь Росії, яка там замішана, е, чи це е, небажання втягнутися в якийсь конфлікт? Як можна пояснити, та?
Ну, я можу ще раз, в принципі, повторити, що Європа нібито таким чином намагається е, ну, десь Росію м, залучати до якихось між процесів, е, пов'язаних із, е, скажімо, зменшенням конфлікту. От. Тобто Росію зовсім не назвати, як кажуть, на, на, на чорне чи на біле говорити так, як воно є, щоб десь намагатися цей, е, як би кажуть, е, Росію, розуміючи її певні можливості, е, щоб, щоб десь воно, воно могло, цей процес вирулив у більше таке правове, правове русло. Але знову ж, може, буду повторюючись, я не, і багато людей задаються питанням, чи це взагалі можливо із е, В даному випадку із тими керівниками, які працюють в Росії, і з тою ідеологією, яка, яка присутня в Росії і вже століттями. Тут е, цілком вірогідно, що особливо ніяких змін воно й не пройде. Тобто, е, можливо, коли більш говорити чітко і зрозумілою мовою, то це, це скоріш всього, може агресора заставити задуматися над своєю поведінкою, ніж, ніж десь в якійсь мірі таке якби прикриття тих чи інших дій або намагання пом'якшувати ті чи інші дії.
Пане Степан, на вашу думку, через що можна так досить стриману реакцію? Чи це небажання?
Європа не бажає загострення конфлікту на Україні з Росією.
Тобто вони готові пожертвувати життям тисяч людей, але щоб не було
Вони, по-перше, щоб не було мільйонів загиблих в Європі потім. Але ще одне. Вони роблять зараз ставку на часовий вимір. Вони вважають, що ті санкції, які приводять зараз до нещастя у самій Росії, спрацюють, і через деякий час Росія все-таки буде реагувати більше і піде на якесь примирення. Тобто в них надія на те, що Росія буде в майбутньому змушена приєднатися до виконання Мінських угод і йти на деескалацію конфлікту. Але я хотів би ще відповідно самого процесу і самої акції, що сталося під Волновахою. Значить, ця провокація була розроблена, звичайно, російськими окупаційними властями і журналістами російськими на трасі Донецьк-Маріуполь. Ця траса є стратегічна, тому що зараз основні сили росіян зосереджені на пробиванні цього коридору до Криму. І там головна увага зараз зосереджена на ту трасу. І журналісти російські, і російські війська підготували ту провокацію з рахунком на те, що вони обстріляють український блокпост, а потім Україна має відповісти і показати, що от Україна провокує якісь провокації на тому важливому фронті. Але випало так, що приблизно сорок снарядів цього, які йшли від
від граду.
обстрілу, попали і знищили автобус із мирними людьми. Все то зрозуміло, бо це сталося на території підконтрольній Україні. Значить, українців не було сенсу стріляти по своїй території, по-перше, з тих градів. І, по-друге, ця провокація була вже, так би мовити, передбачувана. І крім того, вбивають не просто людей, росіяни, а вбивають переважно росіян.
Якщо подивитися по прізвищах, тих, що загинули, то більша половина з них мають російські прізвища. Тобто росіяни знищили своїх кровних братів, хоча частина українців там попала під обстріл. І крім того, <coughs> це випливає з тої політики російської, що вони для людини, людина не значить нічого. Людина – це нуль. Людина – це гарматне м'ясо. І ідеологія Путіна така, що в Росії баб много, рождать будуть більше тих воїнів, які потрібні, більше того гарматного м'яса. І в тому вони не рахуються з людьми. Наприклад, коли взяти за час нашого конфлікту з Росією, загинуло українських воїнів десь півтори тисячі, десь півтори тисячі пропали безвісті, ну хай три тисячі. А росіяни, які тут воюють вже менше часу, загинуло п'ять тисяч двісті за підрахунками самих росіян. Тобто вони кидають своїх людей, хоча подивіться, кого вони тут кидають, не просто найманців, а це регулярні частини, відбірні частини спецназівців, підготовлених до війни. І вони гинуть масово. Чому вони гинуть? Бо вони, як е, ті кролики йдуть на той фронт, вони не йдуть за ідею, вони тільки за гроші або виконати той злочинний наказ. І тому в них немає ніякого стимулу воювати, немає в них бажання воювати, нема чого проявляти героїзм, вони йдуть тільки там сидять, як ті кролики, а їх просто наші воїни, кіборги вбивають тисячами, як таку зловорожу силу, яка прийшла на нашу землю принести нам більше біди і горя.
Ну, але ну, ви що ви от говорили про а, цей автобус поблизу Волновахи, що це провокація, але якщо повернутись, ну, до того ж таки Боїнгу, та, до якого...
Провокація з Боїнгу – це та сама провокація. Вони думали, що це український літак, збити його, або е, мали намір збити російський літак, як е, Служба безпеки України. Тобто це була підготовлена провокація, і недаремно той Бук був привезений із Курська спеціально до Донецька, і він мав бути зовсім іншому Первомайську, а він послали його, там кілька первомайських є таких населених пунктів, послали в інше місце, і він попав не на ту трасу літаків, які літають. Там була це наперед підготовлена провокація. І всі добре знають, що це не був випадок, що ніякий штурмовик не може на висоті дванадцять кілометрів збити літак, бо він призначений воювати на землі, а не в космосі чи на висотах певних. І тому це була завідомо проведена провокація. Але ви знаєте, що В світі розглядаються такі проблеми роками навіть. Ви подивіться, пройшло шістдесят років, як вбили президента Кеннеді, ще до сьогодні невідомо, хто вбив і як би засекречені матеріали. Ті всі справи дуже довго тривають. І тому, напевне, Москва надіється, що і затягнеться е, про, та, той процес е, визначення, хто ж таки збив і хто винен за збиття цього малазійського літака.
Я би хотів ще наголосити, певні зробити акценти на тому, що от ви питалися відносно того, чому такі різні підходи йдуть західного світу.
Угу.
На мою думку, що справді західний світ ще перебуває в певних таких ілюзорних, як кажуть, міфах. По-перше, так званий формований часто був його лідери і на так званій великій російській культурі, яка, можливо, справді і є часто, ну, побудована, до речі, представниками різних народів, які проживали в російській державі. І українців, я думаю, в значній кількості. Але разом з тим, західний світ ніколи особливо якось так зумів домовлятися, але не бачив проблему у так званій у керівництві Росії ще з давніх часів. Тобто особливості їх маніпуляцій свідомістю як для внутрішнього світу, так і для зовнішнього світу. Для західного світу, от якщо навіть подивитися різноманітні конференції, виступи керівників тих чи інших західних держав, для них, наприклад, там Іран чи інші країни, вони називають подібні їм оце країни так званого ісламського фундаменталізму. І здається, для них це є більша проблема і більша загроза, ніж, наприклад, так зване мислення теперішніх і попередніх, до речі, лідерів Росії. Тому що для лідерів Росії, мені здається, фундаменталізм, який замішаний на так званому е, е, російському, імперському і радянсько-більшовицькому, як кажуть, ідеології, він є не менш загрозливий, ніж, е, скажімо, цей ісламський фундаменталізм. І мені здається, що західні керівники, як мінімум, а то загалом західний світ це ще не усвідомив і вважає, що, наприклад, це, можливо, є небезпека, але вона, напевно, ще не така велика, як, захід, як якраз оцей ісламський фундаменталізм. І тому на цю подію звернено було більше уваги, а на цю подію, ну так, вважається, що вона, можливо, і не така вже е, само собою важлива.
Зараз, за свідченням аналітиків, <laughs> Росія витрачає порівну грошей і на армію, на озброєння, і на інформаційну блокаду, на інформаційну службу. От недавно е, розширили свій інформаційний вплив на, на Європу і на світ. І, наприклад, оцей канал Russia Today отримав додатково двадцять три мільярди рублів для, для посилення своєї пропаганди. Тому що Росія вважає, що набагато легше підкорити світ шляхом шпіонажу, шляхом інформаційного е, так би мовити, зомбування людей, ніж е, своєю армією. Армію вона ніколи так практично не могла сильно завоювати. Світ як завойовує грішми, підкупом, корупцією і тою інформаційною війною. Недаром гібридна війна на перше місце ставить інформаційну війну. І тому західний світ перший в полоні тої інформаційної служби і <coughs> інформаційної роботи Росії. І зараз тільки починає, починається робота про інформаційний захист західного світу проти Росії. Отут дуже важливе, що іменно російські спецслужби і ЗМІ, та вся братія брехлива, вона приглушила весь голос Європи і світу і старається нав'язати свою ідеологію, своє бачення подій. І тому Захід програє в тому, що він набагато менше виділяє коштів і набагато менше уваги приділяє протистоянню російській інформаційній агресії.
Ну, чесно, правда, сказати треба, що, в принципі, західні країни чи країни західного світу, вони змушені під тиском певних обставин впливати на це, в тому числі на інформаційну війну. І ми знаємо, що вже за пропозицією, зокрема, Балтійських країн, Литви, Латвії було, скажімо, прийнято рішення про створення найближчим часом так званого нового потужного інформаційного каналу Європейського Союзу, який буде передавати, вести мовлення російською мовою. А відносно того, що, як, наприклад, західний світ реагує, ну от останнє рішення Європарламенту відносно, скажімо, тих подій, які відбулися, і, зокрема, щодо подій, які були під Волновахою, я буквально зацитую.
Але це будемо в другій частині нашої програми про це говорити. Але скажіть, будь ласка, ну, на вашу думку, от ви говорили е, в попередній відповіді, що е, події на Близькому Сході для Європи важливіші. Та вони недооцінюють Росію чи як?
Ну, вони, вони справді тут, я, я, на мою думку, було би, треба було двоїсто, та, двоїсто йде розуміння, як на мою думку.
Але дуже коротко.
По-перше, справді, як вже було сказано мною вище, що е, Росію не оцінюють саму, скажімо, справді е, оцю єзуїтську політику російського керівництва, яка показує одне, робить інше і так далі. А друге, що е, справді, ну, е, напевно, е, західний світ е, Якось ще, не знаю, намагається Росію десь перетягнути нібито на, на сторону цивілізації, але напевно, що з таким керівництвом і з такими наразі, скажімо, ідеологією, яка панує в суспільстві, це, на мою думку, фактично неможливо. В російському суспільстві.
Ми про... Ми продовжимо в другій частині нашої програми, а зараз невелика рекламна пауза.